За що боролися, на те і напоролися. Хочу вам сказати, друзі, що водійські права доведеться замінити всім українцям. І як ви думаєте, хто ініціатором цього законопроекту виступає в Україні? Ніколи не вгадаєте. Наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ви, напевно, його взагалі не чуєте, де, як в інших країнах, таких як, наприклад, Польща, візьмемо до уваги, найближчий сусід України, ну, Дональд Туск на всіх, як то кажуть, конференціях свіркає. А в Україні нашого Дениса Шмигаля навіть і не чути. Це та людина, яка повинна була б вирішувати всі питання. Але хто у нас вирішує всі питання? Напишіть, будь ласка, вашу постать в коментарях. А я вам хочу сказати, що незабаром українцям, ймовірно, доведеться частіше оновлювати водійські посвідчення, тому що, ну, в нашому бюджеті не вистачає грошей. І як же ж не з людей, е, заробляючи кошти, можна збагатити цей бюджет, заробляючи, звісно ж, в лапках, сплачуючи при цьому податки за ті пластики, які ви будете міняти. Верховна Рада готується розглянути законопроект під номером вісімдесят вісімдесят два. Ініціон, ініційований Кабінетом міністрів України під керівництвом Дениса Шмигаля. Ну, скажу вам, після вчорашнього законопроекту, який вони підтримали в Верховній Раді разом зелена влада із О Пе Ес Же про множинне громадянство, який, знову ж таки, законопроект був ініційований нашим головнокомандувачем. Я хочу вам сказати, що я вже нічому не здивуюся, що вони навіть якщо і це приймуть. От, на вашу думку, чи готові вони на таке, щоб прийняти цей законопроект, який би був законом? Цей документ передбачає важливі зміни у термінах дії водійських прав та умовах їхнього, їх права продовження. В мене особисто були права на двадцять п'ять років. А у вас, друзі, на скільки років були ваше водійське посвідчення? Тому що я знаю, що у когось було на п'ятдесят років, у когось безтерміново. Тому що цей законопроект, він торкнеться всіх. Що пропонує законопроект? Перше. Скорочення терміну дії посвідчень. Згідно із запропонованими змінами, водійські посвідчення видаватимуться з терміном дії десять-п'ятнадцять років, залежно від категорії транспортного засобу. Я скажу, тут є, як на мою думку, так і плюси, і мінуси. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про молодих, молодих, молодих водіїв, то тут я б також би робив перекваліфікацію. І про водіїв трошки старшого покоління. Хоча ви скажете, Сергію, ти повністю не правий. Тому я залишаю думку вашу в коментарях. Аналогічні вимоги для чинних документів. Заплановано, що нові правила стосуватимуться не лише посвідчень, виданих після ухвалення закону, але й уже чинних. Тобто, якщо ви будете бачити, що цей законопроект був, буде законом, то неважливо, коли ваші права видані. У нас же, знаєте, все згідно Конституції. Закон зворотньої дії немає. Ще раз зачитаю.
Нові правила стосуватимуться не лише посвідчень, виданих після ухвалення закону, але й уже чинних. Тобто неважливо, коли ви отримали права, вам треба буде їх поміняти. І це говорить ще раз, що наша Конституція, вона точно на сто відсотків діє. Після закінчення зазначеного терміну водіям доведеться обов'язково оновити права. Ну, я хочу вам, друзі, нагадати, я казав замінювати закордонні паспорти. Я казав замінювати водійські посвідчення за кордоном, тому що будуть будь-які зміни. І водіям-далекобійникам я ще раз хочу вам підтвердити, що чекайте, чекайте, тому що і вас це торкнеться. Зараз он в Чехії флотилії, як вони там називаються, їх також бомблять, щоб водії міняли посвідчення. Їх бомблять по ліцензіях, абсолютно по всьому. І Чехія також наступає на п'ятки Польщі, і там також хочуть все поміняти так, щоб все було офіційно та легально. І тому я хочу вам сказати, що я вже замінив свої права ще в дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому році з українських на польсь-, на польські. І горя не знаю. Якщо у вас є така можливість зараз, то замініть своє водійське посвідчення, бо в разі, якщо ви повернетеся в Україну, дай Бог, щоб війна найшвидше закінчилася, то ви зможете свої старі водійське посвідчення забрати там, в МРЕВу, де ви його раніше отримували. Тому що саме туди воно буде надсилатися з Польщі. І ви горя не будете знати ані з поліцією, ані з будь-яким, знову ж таки, державним органом в Польщі. І тим більше, якщо введуть ці оновлення, то вони будуть аналогічними, як в Польщі. Бо якщо ви не знали, то в Польщі видають права максимум на п'ятнадцять років. Потім ви проходите медогляд і, і бадання, і, і все. І ви далі маєте права. І в Україні хочуть зробити те ж саме. Але от скажіть, скільки разів у нас вже міняли термін дії водійських посвідчень? То на два роки зробили, я взагалі не розумію, для чого. Це взагалі нормально? Медична перевірка. Перед оновленням військового, водійського посвідчення буде необхідно пройти перевірку фізичного та психологічного стану. Це допоможе підтвердити здатність водія керувати транспортним засобом без загрози для оточуючих. Ну, знаючи нашу Україну, у нас немає взагалі корупції і не доведеться платити нічого за це. Все це буде на добровільних основах. Перескладання іспитів для водіїв, які за термін дії посвідчення накопичили значну кількість штрафів за порушення правил дорожнього руху, вводиться обов'язкове перескладання теоретичного та практичного іспитів. Чому потрібні ці зміни? Кабмін пояснює впровадження нових правил необхідністю адаптації українського законодавства до норм Європейського Союзу. У більшості країн Є С вже давно діють схожі вимоги до водійських посвідчень. Регулярне оновлення документів, перевірка медичного стану водіїв та контроль за порушенням дозволяють підвищити безпеку на дорогах. Я тільки за підвищення безпеки на дорогах. Але чим відрізняється Україна від Європи? От поясніть мені, будь ласка. Мені здається, корупційною складовою. Тим, що у нас в Україні, якщо ти п'яний створив дорожньо-транспортну пригоду, то тебе не саджають у в'язницю, не забирають у тебе права. Все можна порішати. А в Європі такого не існує. І яку б ти посаду державну не займав, тебе або ж посадять, або ж заберуть у тебе водійське посвідчення. Добре, ти будеш далі їздити, але штрафи настільки величезні, що їх тут просто нереально сплачувати. От я знаю, що до мене багато українців за кордоном зверталися з такою от допомогою, щоб я їм допоміг. Що робити в таких ситуаціях, коли у них забрали права під станом алкогольного сп'яніння? Ну, в Європі все. Якщо ти створив таку дорожньо-транспортну ситуацію, або ж попався п'яним за кермом, це клеймо на все життя. На все життя. А в Україні як це відбувається? Скільки ми бачимо тих ситуацій і зі смертельними летальними випадками, і щось комусь роблять? Показуху тільки роблять і більше нічого. От все, що я бачив, от показуха. Більше я нічого не бачив. Я хочу вам сказати, що це означає для водіїв. Частіша заміна документів. Це для держави плюс. І хочу вам нагадати, що ми не в Європі. Ми наближаємося до Європи, наближаємося. Уже скільки років наближаємося? Як ніяк не наблизимося. І ще не швидко наблизимося. Водіям потрібно буде планувати оновлення посвідчень кожні десять-п'ятнадцять років. Медичний контроль зрозуміло, перевірка знань зрозуміло. Як це вплине на безпеку, друзі? Ну, хто мав гроші, той буде далі їздити. От і все. Я хочу вам такий свій, свій висновок дати, тому що цей закон, він буде тільки для звичайних громадян, яких будуть, як завжди, мусолити, випотрашувати просто геть нанівець рентгенівським оцим корупційним методом, забирати всі кошти, що у них є. І це з кожних, кожних десять-п'ятнадцять років. І от у мене немає просто терпіння до цієї влади, коли у нас зараз така ситуація в країні. Вони не мають змоги оптимізувати видатки в країні, корупційні складові просто шалені, а вони думають про те, як покращити людям життя з правами, тому що це дуже важливо. Зараз у нас чоловіків в країні вже не буде. Проте у нас буде європейський закон про десять-п'ятнадцять років дійсних водійських посвідчень. Як вам, друзі, таке? Пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте ділитися цим відео і підписуватись на канал, адже ваша підписка – це свідомість кожного в майбутньому. І на сьогодні у мене все.